Сьогодні у випуску. Мешканці кількох сіл на Жидачівщині не на жарт перелякані. Уночі хижаки нападають на свійських тварин.
У селі паніка, зграя вовків або собак знищує свійську худобу. Люди бояться ходити до лісу та виходити увечері з дому.
Падає дощ, течуть дахи. Мешканці масово скаржаться на діряві покрівлі.
Дощ і на дворі, і вдома. Мешканець вулиці Ветеранів уже 6 років просить ЖЕК залатати йому діру у стелі. Реакції поки що ніякої.
Фасад не витримав. У центрі Львова з будинку обвалилася ліпнина.
Брили ліпнини обрушились пізно вночі, тож із перехожих ніхто не постраждав.
Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події вівторка. Хижаки атакують. Мешканці сіл Новошини та Лукавець, що на Жидачівщині, не на жарт перелякані. Зграя вовків чи то собак вночі нападає на свійських тварин. Від хижих зубів загинули вже жеребці, телята та кози.
Перший напад був ще навесні, останній – кілька днів тому. Спочатку жертвами невідомих хижаків стали лошата, згодом телята та кози. Від тварин залишались лише роги та копита.
Та я знаю, вигнав пасти звечері. Десь так над ранком прийшов четверта година, то вже було заїджено.
2 неділі мало лоша. Ну, а я знаю, як прийшов, побачив, вже його не було. Виїджене все було. І за 2 дні прийшли вони знов.
Нині у селах про невідомих звірів гомонять усі та усюди – в церкві, клубі та місцевій крамниці.
Тепер чув на Луківці, що за одну ніч троє телят, а попередня ніч то одно. О, з'їли.
Поїло досить. Але толку з того, хто там то приймає міри? Ніхто?
А досить то скільки?
Ну, та певне, як то десь, певне, зо троє, може четверо, може п'ятеро, то треба перерахувати.
Два села оточені лісами, тож мешканці щодня ходили до лісу по ягоди, гриби та цілющі трави. Тепер бояться.
Та страшно ходити до лісу. Ясно, що страшно. Навіть на малини не ходили, в ліс, на гриби, то так йдемо, щоб побільше було людей.
Лячно не лише людям, але й собакам. В одного бровка від страху шерсть дибки стала.
А ми маємо ще великого такого пса, ми того пса спустив, бо чоловік спускає все на ніч, то пес прилетів такий настрашений.
Батьки бояться випускати дітей увечері на вулицю. Утім, юнакам та дітлахам сміливості не позичати. Вони навіть готові боронитися.
Та ні, вечором ходжу, якось не страшно, нічого не бачив, нічого ще не це, не нападало, як кажуть. Ні, от ходив там в село годинка, там третя, четверта ночі приходжу, а ну нічого не це.
Би вбив, якби щось мав.
Як? Чим би бив би?
Ножом чи чим.
Думки селян щодо нападників різняться. Одні переконані, що домашніх тварин роздирають вовки, інші стверджують, що у лісі хазяйнують дикі собаки.
Я думаю, моя думка, що пси. У лісі два-три рази замічав, бігають. От, що бігають пси. О. Коли я їх замічав, після того зразу ще ночі чи на другий день ставалося, ну, як не тут, то десь в сусідньому селі, що розривали лошити переважно.
Тутешні селяни панікують. Сьогодні хижаки вбивають худобу, завтра можуть напасти на людей. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар, наш репортер.
Мокро на вулиці, мокро і вдома. Львів'яни скаржаться, у багатьох будинках протікає дах. Лише за сьогоднішній день на гарячу лінію міста зателефонували більше трьох десятків львів'ян зі скаргами на аварійні покрівлі. Декому в дощову погоду доводиться виносити з квартири відра води. Журналісти нашого репортера побували у такому помешканні.
Збирає дощову воду уже восьмий рік пан Євген. З того часу, як на підлозі побачив шматок стелі.
Неможливо жити в такій квартирі. Тому що, <laughs> як вам сказати, тече страшно. Внучка от бігає по хаті. Не дай Бог десь впаде щось. А і самому страшно. Подивіться на цілу хату, воно все тече.
Для нього уже давно злива – це мокра стіна і мокра сорочка. Адже щоб хоч якось зберегти кімнату від вологи, по кілька разів на день піднімається на горище. Тут на нього чекає уже повна дощова води ванна і його власний винахід.
Я от собі зробив таке, от, щоб зразу не текло, а текло в ванну. Я собі підставив тут бляшки, а воно з даху тече, і я, значить, вичерпую ту воду.
Уже повне відро несе виливати додому. Та вода все одно нерідко переливається, а небажані краплі з'являються в кімнаті. А все тому, що в сторічному будинку протікає дах, а в ЛКП Янів майже 10 років цього ніхто не помічає. Не побачили і цього місяця.
Майстри де побачили, там і зробили. Де було потрібно підтримувати, там вони і провели. Є місця, де вони не бачили. Я особисто на цьому даху не була. Був майстер по ремонту і майстри дуже хороші покривальники, там, де вони роблять, ніхто ніколи не жалівся після їхньої роботи.
І цього пан Євген не заперечує.
Значить, він прислав двох покривельників. Ну, там, як говориться, один нормальний був, другий в стільку п'яний. Я кажу, як ти полізеш на дах, як ти п'яний? Він розвернувся, пішов.
І це після 6 років звернень чоловіка до ЖЕКу. Щоправда, заяву знайшли лише одну. Як пояснила директор ЛКП, всі інші – турбота колишніх працівників, адже тоді вона на цій посаді не працювала. А от в Шевченківській районній адміністрації повідомили, будинок уже давно вийшов із експлуатації і потребує не поточного, а капітального ремонту.
Ми з'ясували, що мешканець звертався в ЛКП, ЛКП своїми силами намагалися провести поточний ремонт, але результату воно не дало. Станом на сьогодні районною адміністрацією вишукуються можливості, щоб провести заміну, якщо не всієї покрівлі, то принаймні приблизно квадратів 100 буде проведено заміну.
А більше відремонтувати не можуть, адже з міського бюджету цьогоріч на капітальний ремонт всього Шевченківського району виділили тільки 200 тисяч гривень. До порівняння минулого року місто на ці роботи мало мільйон. Однак навіть і цієї суми забракне, аби залатати усі діри у покрівлях. Адже майже всі будинки Замарстинівської, Підзамче, Джерельної в аварійному стані. Христина Шевченко, Роман Миленький, наш репортер.
Легковий автомобіль опинився у ямі з водою прямо у центрі міста. Опівдні на проспекті Свободи водій залишив свій «Сітроен» на тротуарі. Повернувшись, дав задній хід, аби виїхати на дорогу. Однак не зауважив яму, яку повністю залило водою. Робітники, розібравши близько 2 метрів тротуарної бруківки, не позначили місця, де утворилось провалля, яке після сильних злив заповнила вода. В результаті маневру половина автівки опинилася у воді. Аби витягнути легковик, довелося викликати евакуатор. Обережно стара частина міста. У центрі Львова осипався будинок. Чималі брили ліпнини самі відпали зі стіни на перехресті вулиць Сербської та братів Рогатинців. Інцидент стався сьогодні вночі, близько опівночі. Каміння засипало майже увесь хідник. Та й з перехожих ніхто не постраждав. Не дісталася ліпнина і припаркованих автівок, тож позиватися до комунальників ніхто не буде. В ЛКП, за декілька метрів від якого і сталася надзвичайна ситуація, лише розводять руками. Мовляв, у центрі чи не кожен другий фасад будинку дихає на ладан. Вдіяти з цим нічого не можуть, бракує грошей.
Рік забудови будинків 1490, самий наймолодший у нас 1962 рік. Можна зрозуміти, що вже їхній і рік, певний час термін експлуатації, він вже вийшов, треба капітальні ремонти. Ну а для того тут переважно вся стара частина міста потребує великих капіталовкладень. Бюджет у нас скупенький, а держава і, скажімо, ті структури, які б мали би займатися охороною пам'яток, практично ніякого фінансування не дають.
Православні та греко-католики святкують сьогодні медовий спас або Маковія. У цей день вшановують Христа Господнього, а також сімох святих мучеників, братів Маккавеїв та їх матір Соломію. Сьогодні у вірних починається Успенський піст, який передує одному з найбільших релігійних свят – Успінню Пресвятої Богородиці. Триватиме він до 27 серпня. Традиційно 14 серпня у церквах освячують воду, мед, квіти та мак. Напередодні господині заготовляють маковійську квітку, букет, який складається з багатьох рослин – м'яти, чабрецю Ягідок горобини. Кожна рослина має своє магічне значення.
Тут є всі лікарські рослини. Всі лікарські рослини. Всі маковейчики повинно бути, сім маків. Є пижма, звіробій, що там, калина. І обов'язково, щоб був полин.
Ліпити з глини, творити на ткацькому верстаті чи конструювати. Цього та безліч іншого львівські дітлахи зможуть навчитися під час майстер-класів на ярмарку дитячого дозвілля. Менш ніж за місяць його відкриють у Палаці мистецтв.
Вони готують нову композицію до свята першого дзвоника. А ще у вересні збираються на ярмарок дитячого дозвілля. Там вже самі навчатимуть своїх однолітків передавати думки і почуття мовою тіла.
Одним рухом можна сказати слово, одною танцювальною зв'язкою можна показати ціле речення. А якщо поставити цілу постановку там на 2-3 хвилини, можна розказати цілу історію життя або якоїсь конкретної події. От, власне, це ми і відтворюємо тут в нашому танцювальному залі.
Здебільшого такі заняття приваблюють дівчат, проте Павлові гарно і ритмічно рухатись теж подобається.
Це насправді так і є. І по-друге, ще я ходжу на хіп-хоп, і мені подобається цей вид танцю, тому що це танець для хлопців і в ньому все добре.
Кажуть, щойно навчившись ходити, можна одразу і танцювати. Наймолодшій учениці цієї школи лише рік і 9 місяців. А ось це уже прима тутешнього залу. Таких зірочок тут ціла група.
Мені здається, що всі дівчатка в такому віці люблять танцювати. Вони чують, а тим більше під таким талановитим, ну, тренером, який дає їм такій ігровій формі то все, і справжні заняття, але вона їм різні костюми вдягає, різні головні убори, то все так дуже кольорово, гарно, весело. Тобто справжнє тренування, але з такими розважальними моментами.
Допомагають танці й дорослим, адже гарним настроєм можна завжди поділитися вдома.
Прийти з посмішкою, приготувати смачну вечерю своєму чоловіку, побавитися зі своїми дітьми і навіть якісь вправи виконувати разом.
Навчитися з користю проводити час усі разом, і батьки, і діти зможуть на ярмарку дитячого дозвілля. Понад 200 гуртків та секцій готові будуть розповісти про себе упродовж 6-8 вересня.
Буде понад 100 найрізноманітніших майстер-класів. Це і танці, це і співи, це і художнє мистецтво, рукоділля, і технічні, і різноманітні мовні клуби представлять також майстер-класи. Тобто другий поверх Палацу мистецтв буде зосереджений суто на майстер-класах.
Минулоріч перший ярмарок дозвілля відвідали понад 10 тисяч дітей разом із батьками. Ірина Ващишин, Роман Миленький, наш репортер.
Мешканців та комунальників посварили дощі. На Володимира Великого тепловики почали замінювати трубу та змушені були зупинитися через негоду. Натомість розриті ями біля під'їздів людям уже так набридли, що допомоги почали шукати у журналістів нашого репортера.
Не перший день уже пані Сіма далі власного під'їзду не виходить. Її зв'язок із зовнішнім світом наразі хіба що мурка.
Я, наприклад, навіть не виходжу, в мене син виходить, все, і невістка, не все, а я не виходжу.
Це через те, що
Через це. Ну, та де ж мені можна тут ходити? Не можна ходити.
Ями біля під'їздів, розповідають місцеві мешканці, з'явилися тут зо 3 тижні тому.
3 неділі, то що бійтеся Бога, то ми падають, люди йдуть, ноги зливають. Як же ми тому можемо ходити, скажіть?
З'ясували, що теплоенерго міняє тут діряву трубу. Та зупинитись, кажуть, довелося через дощі. Тому зі звинуваченнями у халатності не погоджуються.
Ну, то не зовсім відповідає дійсності, оскільки дійсно ми розкопали дану трасу, вскрили, визначили об'єми необхідної труби, що нам треба провести, чи просто ремонт даної ділянки, відповідно завезли труби і планували з понеділка приступити до робіт.
Від цього ремонту залежить теплопостачання восьми будинків і дитсадка. Та людям до цього вже байдуже, втомились.
Вже і збиралися на гарячу лінію дзвонити, то діти бігають, постійно діти скачуть сюди, теплокомуненерго, то ж вони від 35-ї ТЕЦ роблять, ремонтують. Я вчора питався дзвонитися, не піднімав ніхто трубки.
У місцевому ЛКП, щоправда, на такий ремонт не нарікають. Вулицю, мовляв, підрядник все одно до попереднього вигляду поверне, а от двірникам своїм керівник ЖЕКу співчуває.
Фактично прибирати зараз прилеглу територію, тротуари чи внутріквартальну дорогу немає змоги. Ну і, звичайно, то болото, яке є, бо зараз, враховуючи те, що погодні умови і дощі, то воно все заноситься в під'їзди.
Щойно припиняться дощі, запевняють тепловики, за 2-3 дні усе закінчать. І бабуся Сіма знову зможе виходити на прогулянку. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, наш репортер.
5 днів кіно у Львові. З 22 до 26 серпня у місті триватиме фестиваль незалежного кіно «Кінолев». Тема цьогорічного фестивалю «Кіно як неформат». Досліджуватимуть, чи може воно подолати рамки і кордони у мистецтві. Патроном сьомого фестивалю став Сергій Параджанов. Його іменем за традицією доіменують одну із львівських вулиць. Також глядачі побачать ретроспективу семи фільмів великого режисера. Вперше на фестивалі буде програма дитячих кінофільмів «Кінолевчик» для дітей віком від 6 до 15 років українською мовою. На дискусійному майданчику буде змога подискутувати на обрані організаторами теми. Ексклюзивні події під час фестивалю глядачі зможуть побачити безкоштовно, а з програмою ознайомитись на сайті фестивалю.
Фільм Агнєшки Голланд «В темряві», фільм, який вже викликав дуже багато суперечок, дуже багато розголосу. В Україні його ще не було. Так само цілком ексклюзивною є програма грузинського кіно, сучасного кіно.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297 7775. Для вас ще про культуру, економіку та спорт. Я з вами прощаюсь. Гарного вечора.
Квартира чи гуртожиток? Студентам, яким вдалося отримати місце в університетах Львова, зараз час вирішувати наступне завдання – де у Львові жити. Донька пана Василя щойно вступила на політологію. Де їй жити, сім'я із Дрогобича вже визначилась. Подали заяву на місце у гуртожитку.
Ну, в гуртожитку краще, набагато цікавіше, який би гуртожиток цей не був. Тому що свого роду романтика, молодь. Але взагалі умови, так, як собі поселиш, так і виспишся. Де б ти не був, в якій компанії, то ж не вулиця все-таки.
Ціни на студентське житло цьогоріч не змінились. Місце у студмістечку Львівської політехніки коштує від 90 до 150 гривень. Навіть у цих блоках із новими меблями, що залишились після Євро 2012. Керівник студмістечка розповідає, поселяють усіх, хто живе далі, ніж 50 кілометрів від Львова. Такого влаштовують умови проживання. Цього року тут побільшає першокурсників із центру та сходу України. Їх поселити важче.
Коли людина вже прибула, наприклад, там з Криму чи з Одеської області, не можеш їй сказати, щоб зачекайте, будь ласка, так, приїдьте через декілька днів. Тобто треба одразу шукати місце і поселяти. В тому іноді є складність.
Із вересня у Львові запрацює новий гуртожиток на 130 людей. Місце у колегіумі для студентів католицького університету коштуватиме 400 гривень. Керівник колегіуму, який, власне, розробляє правила проживання, розповідає, має намір створити цілком новий для Львова студентський простір.
В ньому будуть разом зі студентами проживати, наприклад, куратори. Тобто це наші викладачі зі своїми сім'ями, які будуть мати під своєю опікою 20-25 студентів. Кожен поверх, кожне крило буде мати свого куратора. Унікальністю цього колегіуму є тим, що також будуть жити люди з особливими потребами.
Студентський попит традиційно підняв ціни на оренду квартир. Зараз однокімнатне помешкання дешевше, ніж 1800 гривень на місяць, знайти важко. Найчастіше студенти групуються і винаймають квартиру разом, хоча не всі власники готові пускати до себе молодих людей.
Студенти – це трошки лотерея. Одні студенти є порядні і нормальні, які приїхали і навчаються, а інші є так само нормальні, але які люблять трошки погуляти до 5 ранку, і не кожен хоче мати проблеми потім з сусідами.
Вартість житлової оренди дещо спаде у жовтні, коли студенти вже визначаться, де жити у Львові. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Цими вихідними Євгенові Дзиндрі виповнилося б 99. Готуючись до наступного ювілейного року, рідні скульптора, а також автора цих львівських левів, збирають його колекцію, аби подарувати українському народові. Донька скульптора показує нам майстерню, де з гордістю зберігає твори батька.
І всі роботи, які батька є тут, хочемо подарувати місту, музею, щоб це було на пам'ятку про батька. Оці всі верхні частини, на верхніх полицях, то все є батькові роботи.
Наскільки творів збагатиться Національний музей імені Шептицького, рідні не рахували. Вони вже звикли, що доробки розходяться світом. Скульптурний портрет Олени Пчілки віддали музею Лесі Українки, що в селі Колодяжному, а портрет художника Манайла – в його музей до Ужгорода.
І виготовлена плакета була Маркіян Шашкевич. Ми подарували музею русалки Дністрова, і я не знаю, є там вона чи немає.
Євген Дзиндра дуже любив музику, розповідає донька. Вона досі пам'ятає гімн скульпторів, який часто затягував батько.
А здох канарок, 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 здох.
Тому в майстерні не одне погруддя композиторів. В першу чергу це улюблений Бетховен. Створив він й Леонтовича, однак віддав хоровій капелі Дударик.
Кирило Стеценко, він тут є в гіпсі, а тато його робив в камені, він не завершений є. Є, значить, композитор Людкевич, Станіслав Пилипович Людкевич, отой білий з рукою. Він стоїть в музичному училищі імені Шашкевича.
Імені Людкевича.
І Людкевича на вулиці Шашкевича.
Рідні скульптора вважають, що батькові поталанило, адже саме він знімав з геніального композитора посмертну маску.
Коли знімалася посмертна маска Людкевича, то знімав Євген Дзиндра, а я йому асистував. А потім, коли через 2 роки померла Ірина Вільде, то тоді Євген Дзиндра каже: "Ну, а тепер ти знімай, а я буду тобі асистувати, вчися".
Аби Україна більше довідалась, хто такий Дзиндра.
А тут є викладач пан Коверко, який вчив тата різьби по дереву.
До сторіччя від народження митця його діти стараються видати книгу спогадів батька, щоб сучасники дізналися, що у 1935-му журі міжнародної виставки в Парижі відзначило роботи Дзиндри та його друзів почесним дипломом другого ступеня, що це митець, який створив цілу галерею портретних погрудь Шевченка, Франка, Стефаника, Крушельницької і що майже два десятки надгробних скульптур Євгена Дзиндри на Личаківському цвинтарі. Однак, щоб видати книгу, бракує 10 тисяч доларів. Рідні скульптора сподіваються на поміч тих, хто любить мистецтво. Оксана Синишин, Олег Кухар, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Вже у Львові літаки з футболістами збірних України та Чехії приземлились у старому терміналі місцевого аеропорту. Завтра о 21:00 команди вийдуть на поле місцевого євростадіону. Першими наше місто побачили чехи. Рівно о 13:13 вівторка гості вийшли з літака та прудко перебрались в автобус, який і відвіз їх до Древнього Граду, де будуть мешкати чехи. За 4 хвилини після підопічних Міхала Білика до Львова прибули українці. Не менш оперативно сіли в автобус і поїхали до готелю «Дністер». Чехи уже встигли провести перше тренування на арені Львів. За кілька хвилин спробують газон і наші гравці. Західна Україна готується визначити найсильніших. У Трускавці відбувся чемпіонат західних областей країни з боїв ММА. 18 спортсменів боролись за право представляти наш регіон на першості країни.
Перемога не гарантувала, що бійці потраплять на всеукраїнський рівень, але дозволяла їм наблизитися до мети на відстань однієї звитяги.
Ті, що зараз переможуть, вони через місяць зійдуться внов, щоб визначити, тому що в кожній вазі по 2-3 боя. Тому зараз в одній вазі визначаться переможці, і через місяць вони зійдуться між собою. Ну, щоб ми, як говориться, визначили самих кращих.
ММА називають боями без правил, бо тут немає обмежень при нанесенні ударів, але певні рамки перед спортсменами все ж є.
Проводиться два раунди по 5 хвилин. В стійці заборонені удари локтем і удари в пах. От, в партері всі удари можна проводити, крім голови. По корпусу, тобто колінами можете працювати, тільки в голову колінами не може бити.
У Трускавці зібралися усі найсильніші.
Досить сильний турнір. Потужні суперники підібралися. Є хлопці, які вже по 20 боїв провели, мають непоганий рейтинг.
За 4 місяці Василь Федорич провів рекордні 6 поєдинків. У всіх переміг, здолав суперника і у Трускавці. Якщо судді здіймуть його руки і в Одесі на Кубку президента, то вже зовсім скоро Федорич може вийти на міжнародний ринг.
Є певний психологічний тиск, тому що всі на тебе розраховують в певному плані, думають побачити щось незвичайне. Ну, завжди треба щось показувати. І це якби досить так сильно давить психологічно. Ну, тобто трошки тяжко, але приходиться з цим справлятися, ну, такий спорт.
ММА лише на перший погляд війна кулаків. На кожен двобій спортсмени виходять з чіткою стратегією.
В мене суперник вихідець із рукопашного бою, і моє завдання реалізувати свої можливості, тобто перевести бій в партер і вже домінувати зверху.
Кожна поразка, навіть дуже важка, стає для бійців стимулом удосконалюватися.
Ну просто цей програш буде стимулом для того, щоб тренуватись далі і перемагати.
Восени в Києві найкращі бійці нашого регіону битимуться у півфіналі та фіналі чемпіонату України. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, «Наш спорт».
Місто заохочує параолімпійців. Учасники Паралімпійських ігор в Лондоні отримали одноразові премії по 5 тисяч гривень. Таким було розпорядження міського голови. Наші спортсмени, серед яких є і призери європейського та світового рівня, готові боротись за перші місця. Від львів'ян, які виступатимуть у змаганнях з фехтування на візках, плавання, дзюдо, легкої атлетики та стрільби з лука, сподіваються на медалі найвищого гатунку. З 10 представників Львівщини на вручення премії не змогли прибути троє спортсменів, які досі перебувають на тренувальних зборах. Вже 15 серпня спортсмени вирушать до Києва, а 22-го у складі збірної України на Туманний Альбіон. Триватимуть Паралімпійські ігри в Лондоні з 29 серпня до 11 вересня.
Тренування? Тренування проходять кожен день, десь по годин 6. Буває, часто буває зараз два рази в день. Є навчально-тренувальні збори, які проходили недавно в Криму, зараз будуть ще в Києві.
Такі от справи, курси валюти, прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам, побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 9 гривень 86 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 41 копійка. На середу 15 серпня синоптики прогнозують сильну хмарність, дощ. Температура повітря в день 15 градусів тепла, уночі 12 градусів вище нуля. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.
Одяг ведучої від торгової марки «Крокус». «Крокус» – твій крок до успіху.